І так, значить, ошибка Check Injection. Машина стала троїти. Заводиться, в принципі, нормально, але троїть і обороти повишені, як бачимо, почти 1000 обертів. Вставляємо OBD2 і провіряємо, що не так. Зараз я покажу на відео. І так, підключилися до OBD2, дивимося, що за ошибка. Нажимаємо діагностика. Так, і у нас видно ось ПО, підтверджено одна ошибка, ПО 301, нажимаємо, пише циліндр 1, пропуски зажигання, воспламенення. І так, ось є такі дані, але по цьому вже можна зрозуміти, куди копати, в яку сторону. Тому OBD2 це дуже зручна така штука. Якось так. Далі будемо розбиратися вже біля капоту. Як бачимо, двигун працює, але троїть, ним підтрушуємо. Щоб провірити, у мене показало код 301 перша форсунка. Так як перша форсунка у нас вважається справа, тому це вона. Щоб провірити, чи це і правда вона, знімаємо з неї саму фішку живлення і дивимося, чи поміняється сама робота двигуна чи ні, чи так само буде працювати. Знімаю. І так, ось я зняв саму фішку. Як бачимо, двигун як працював, так і працює. Троїть і все таке. Тому ми розуміємо, що це вона. Тепер, щоб провірити, чи це не приходить живлення на неї, чи це сама форсунка, ну, з таких самих найлегших варіантів, які можуть статися. Тому провіряємо спочатку живлення, чи приходить сюди. І так, щоб провірити, чи приходить живлення на саму фішку сюди, на форсунку, ми беремо тестер наш, виставляємо його на 20 вольт постійного струму. У мене здерлась наклейка, тому так. Виставляємо і приставляємо його до одного із виводів на фішці. Ось ми підсоєдинили, бачимо, показує 3,38 вольта. Тому це нормально, все добре, йдемо далі. Ось. Другий варіант — це сама форсунка. Потрібно її, значить, знімати і дивитися, що вона скаже в плані того, чи вона нормальна взагалі чи ні, тому що знімав я з обратки шлангу. В принципі, ніякого такого сверхъестественного потока немає, але будемо, думаю, замінювати саму форсунку або вкладиш в ній. Якось так от. Я навіть беру на здорову форсунку, підставляю тестер так само. Ось, і ось ми бачимо, зараз бо падає.
Ось. Підстави бачимо так само на вольтаж, тому значить не діло в самій електроніці, а діло в самій або форсунці, ну або вже все складніше і сам двигун потрібно ремонтувати. Ну, будемо надіятися на це, тому замовляю форсунку і будемо далі робити. Ось так приходить форсунка з AliExpress. В такій от коробочці. Коробочка була здавна, але нам це не основне. Сама форсунка у нас знаходиться ось в такому пакетику. Зараз покажу її. Ось такі номера. Це форсунку я брав на Renault Megan 2 1.5 dCi. Ось така форсунка. Ну, побачимо, що воно покаже з себе. Якість вроді непогана, все закрито, всі місця, куди можуть попасти якісь частички маленькі, щоб нічого не забилось. Візуальний такий її вигляд непоганий, я б сказав би. І так, що було зроблено? Значить, замовив я форсунку. Зараз будемо замінювати нову на стару. Так, що для цього потрібно? Знімаємо живлення свічки накалу. Знімаємо живлення самої форсунки. Щас, бо щось не хоче. Тут потрібно два вусики оцих з'єднати. Якщо є якісь такі круглогубці чи що, з двох сторін можна зняти і потім потягнути. Знімаємо, дивимося, щоб все було ціле, прокладочка, відставляємо в сторону. Тепер, значить, знімаємо обратку, відводимо також в сторону і беремо ключик на, по-моєму, 16. Зараз будемо дивитися. Так, ключик на 17 беремо. Зриваємо гайку з самої форсунки. Відкручуємо повністю самої форсунки.
Тепер у нас тут під зірочку. Зараз знайдемо. Так. Ставимо. Пробуємо, зриваємо. Такий ось. Така ось ця штучка. Тепер, значить, що робимо? Розшатуємо його ключик на 11 і шевелимо його. О, став шевелитись набагато легше. І тепер можна навіть взяти трохи накрутити сюди, а звідси закрутити. Ось так от. І тепер тянемо доверху і шевелимо. О, ось вона і вилізла у нас. Ось така форсуночка у нас. Зараз я покажу ближче. Так, ось наша форсунка. Delphi ще оригінал, але номер вже трохи затертий. Отаке от, можливо, комусь тут теж щось написано, але почти не видно і тут, і зверху. Ну, отака от форсунка. Трішки була, кінець був грязний, але нічого такого критичного немає. Ну що, встановлюємо нашу нову форсунку. І так, підготували форсунку, зняли всі захисні ці, продивилися, чи нічого немає. Подивились сюди, все добре тут. Вставляємо її внутрі. Тільки перед цим потрібно там внутрі прочистити колодязь. Як прочистити? Ну, звісно, повністю навряд ли вийде вичистити, але на викрутку можна намотати якусь футболку, ганчірку і засунути туди хорошенько, хоча б сам колодязь протерти. І потім тільки встановлювати. Ось так беремо від набору з головок і пробуємо прочищати.
Зараз ми ще ведешкою попробуємо. Прочистили. І тепер вставляємо саму форсунку на місце. О, ось так. Все в обратній послідовності. Наживляємо. Зажали. Тепер нам потрібно вдіти. Наживляємо. Так. Вдіваємо обратку і вдіваємо роз'єм живлення. Так, вділи, вдіваємо назад живлення свічки накалу. Ну і що, пробуємо заводити. Воно потрібно, щоб воно приробилось трохи. Форсунка нова, тому потрібно трохи час на холостих попрацювала, а потім ще проїхатись на ній і буде видно. Тому що зараз видно, що оберти завишені, двигун зависив, ну, комп'ютер зависив оберти. І робота не зовсім стабільна, я б сказав би. Так, ось ми поставили. Стоп. Давай ще раз.
Так. Ой-ой-ой, це з китайської форсунки. Дивіться, як обратка. А ну заглуши. Так. А ну, ще раз заводь. З китайської форсунки обратка набагато більше, тому не рекомендую. Не форсунка Delphi з автомобіля Megan 2 1.5 dCi. І так, щоб її розкрутити, зриваємо. Тут у нас виходить, я брав головку на 15, а з іншої сторони, тут де саме кріплення форсунки до двигуна, на 11 ключик. Зриваємо, відкручуємо, але обережно. Там є, зараз покажу. Відкрутили, обережно виймаємо, дивимося, от є пружинка, щоб її не загубити. Ставимо її в сторону. І ця сторона розбирається сам клапан іде і іде оця частина, сама голка, пружинка також. Ось іде пружинка тут. І сама голка. Ось вона. Ось так, з чого складається форсунка. Значить, що я ще не засняв? Це все я показав. Я вже прочистив його. Пружинка від нього. Ось. І є ще ось такий маленький шточок. Ось він також знаходиться в цій частині форсунки, в цьому отворі. Ну, о, знаходиться в цьому отворі. Ось тут.
Ось так. Знаходиться ось тут. Ось так його береться він. Грубшою частиною, тому що у різних він різний. У мене виходить, з одної сторони він йде ширший, з другої тонший. Ширшою стороною засовуємо в так, засовуємо його туди і зверху він підпирається самою пружинкою. Ось так. Цей клапанок складається з шточка так само. Тут він є. Зараз ми його дістанемо. Ага, він сам дістався. Ось він. Ось така сам клапанок. І він сідає сюди в посадочне місце. Ось так. Є у нас отакий QR-код, можливо, кому буде потрібно, і цифри. Так от. Що у нас ще тут є? Ця сторона у нас є ось тут цифри на самому розприскувачу. І ще що у нас є? Є у нас на оцій частині також QR-код і цифри. Ну, якось так.
Так, ось у нас двигун працює, всі 4 форсунки, все добре. Дивимося, яка обратка. Дивимося, отак от. Приблизно так само.